Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка із магазину Зелено. З нами зеленіше. Ось уже в такій коробочці дістала своє замовлення. А саме, як ви бачите, це трояндочка. Ось така троянда, горщик. Троянда П'єр де Ронсар. Це, напевно, одна із найпопулярніших троянд, яка славиться своєю стійкістю, ну і красою, звичайно. І ось не втрималась, я теж замовила цю троянду, і зараз зробимо невеличкий такий відеоогляд. Як ми бачимо, трояндочка з бутончиками ще не квітує, але збирається. Це плюс замовлення, скажімо так, в горщиках, коли ми замовляємо рослини, можна висаджувати їх влітку і насолоджуватись одразу їхнім цвітінням. Але якщо придивитися нижче ось до основних пагонів, то ми бачимо, що вони досить такі хворі. Ось є і пошкодження, і ось, зрізали, чи обмерзла вона, чи просто це якась хвороба, незрозуміло. От як тепер тут це лікувати? Велике питання. На жаль, троянда не дуже бюджетна, скажімо так, це саджанець у них коштує 550 гривень. Ну, плюс доставка, ну, якби виходить десь 720, здається, чи щось таке заплатили. Ой, забирав чоловік її із пошти, не розпаковуючи. Ну, я вже замовляла в цьому магазині декілька разів троянди, вони були досить в гарному стані. Ну, а тут ось, на жаль, така картинка. Що з цим робити, як його чи зрізати? Ну, видно, що далі нижче пагін цей теж він є пошкоджений. А теж я буду її висаджувати. Ось моя клумбочка, зараз квітує тут вербена, гарно банарська. І ось поруч у мене ось така плетиста троянда, яку я ось розклала, скажімо так, вздовж паркану. Там є така мотузка, проволока, ось вона, ось її видно вона. І до неї я прив'язую ось цю троянду.
І хочу повторити це і з цього боку, щоб прикрити цей не дуже гарний <laughs> паркан. Ось так. У мене тут зростають два ялівці, по центру гортензія волотиста, і саме між ялівцями я хочу ось тут висадити цю троянду. Звичайно, було б краще це зробити ось тут. Тут ось ялівці ці, там два ялівці, і по центру ось тут би зробити. Але тут у мене вже висаджені троянда, тут ось Леонардо, і барбарис один, і інший. То я теж, ну, це такі високорослі барбариси, Марія, і цей червоний, на жаль, не знаю назву, але вони досить високі. Я теж так планувала, щоб вони прикрили паркан. Тому все ж таки, напевно, ну, тут, праворуч висаджу, бо тут ліворуч у мене теж ось зростає така троянда. Не знаю її назви, вона мені прийшла пересортом, ось така жовтенька. Я її висаджувала в іншому місці, вона видала мені довгі пагони. Я вирішила, що це плетиста троянда, пересадила сюди теж, щоб тут на паркан її вивести. Але тепер вона видала мені малі пагони, не знаю, чи плетиста це, чи ні. Хто, можливо, впізнав цю трояндочку, напишіть, будь ласка, таке ось у неї листя глянцеве, продовгувате. Будемо спостерігати. А так взагалі планувала ось тут по паркану пустити плющ. Ой, щось там бур'ян якийсь ось так, щоб він фіксувався до паркану. Але щось він не дуже хоче це робити. Ну, нехай собі наростає. Тому ось будемо висаджувати вже троянду, те, що є, саме з того боку. А так ось квітують у нас трубчаті лілії. Дуже-дуже ароматна ця лілія. Надзвичайно гарний запах. Так, витягнула її із горщика. Ось таке коріннячко гарненьке. І видно, що її ось так пересадили, заглубили, додали гранули, напевно, осмокот. Але ось вона була ось так заглублена. Ну, тут ще коріння не наросло поверх. То я, в принципі, ось так і посаджу її, трошки заглубляю. Щось підготувала місце і будемо висаджувати.